Ну, розказую, що вилилось. Дивіться, приворот до когось приворот. От спочатку це приворот як на жіночу сторону йде. Це вказує на те, що приворот робила жінка. Тут також приворот на жіночу сторону із замочком, ось замочок виліз, робила жінка. Потім, коли вже почали знімати, як пошарово, не пошарово знімається, побачила, що жінка робила приворот, але до чоловіка, бо це чоловіча сторона. Ось так у нас біополе, ось так. Це ліво, це права, ліва сторона жіноча, права чоловіча. І от на правій стороні, то, що ми не бачимо, що тут стоїть приворот з закольцовкою, з відьміною печаттю, з замком і суща на охороні. І от дивіться, її прям видно. Бачите? Ось обличчя, ручки, отак вона сидить на охороні, на цьому каналі сидить. Тут, окрім того, що приворот, ще й крадник, енергія, жіноче щастя уходить і гроші. Тут вже все знято у нас. Ось так. Оце відлився канал, по якому йшла енергія до когось. Дуже заздрять, багато, ну, був зглаз, заздрість і закриті шляхи. Це вже все познімалось, це вже таке понівечене, це біополе, бо з нього повиймали оці суші і порчені програми. І далі вже ладнаються біополе, це залишки каналу злились, бачите, одірвався. То вже закрили ми цей канал, вже тут ще краще, ну біополе ще таке пострадавше. Далі краще, краще, краще. І от уже гарні, добрі відливки, такі, як вони повинні бути. Дуже хвилюються, це страхи. Страх бідності, там, ну, всякі її страхи. Ну, це таке. Жінки завжди тривожніші, ніж чоловіки. Просто її треба заспокоювати, казати, все буде добре, я все зроблю, все буде хорошо. Ну, все почищено ідеально. Зараз поставлю захист, оці три вже хороші відливки.